Огляд на коробки ще ніхто не робив, а я почну. Усім вітання! Сьогодні я вам розповім, поділюся враженням про свій новий ноутбук Lenovo п'ять шістнадцять R X, якось там я напишу точно модель і по коду, тому що дуже багато різних модифікацій. Тому що ще щось встановлюю, скачую, все в такому роді, поділюся першими враженнями, є вже перші недоліки, я, як сказати, вже вияснив для себе, тому для когось це може бути не великі недоліки, для мене це в певній мірі. Давайте почнемо з самого початку і будемо йти і <laughs> до недоліків. Так, чого я вибрав саме його? Ціна, якість. Він мені вийшов в районі там півтори тисячі, щось краще за такі гроші його в принципі немає. З таким самим залізом ноутбуки починаються від вісімдесяти п'яти, від дев'яноста і до ста сорока. Що ж в ньому тут такого, я можу його, як сказати, сміло називати Lenovo Legion п'ять Pro, тому що це п'ятерка, але краще за прошку. Як це так? Значить, давайте по базових, ключових характеристиках для вас і потім буду йти. Що в мене в ньому є всередині? Тут у нас процесор ай дев'ять чотирнадцять дев'яносто ейч ікс, якщо не помиляюся. Потім сорок шістдесят на вісім гіг, от, потім ді ді ар п'ять з частотою п'ять шістсот, от, тому що є менші, і оперативочки тридцять два гіга і ес ес ді-шка на терабайт. Все, так би сказати, базу закрили. Тепер я вам так починаю розповідати. Корпус ідеально, строгий, витриманий. Зверху в нас це в нас алюміній, от, а середина низ це, це пластик, зрозуміло. Дуже гарний колір. Luna Grey, щось, мабуть, надихалися, так би сказати, якимось аймаком. От, тому що там Space Gray, Luna Grey, дуже гарний колір. Мені, до речі, дуже він такий подобається. Темно-сірий. Не, там, не чорний, нічого, а іменно такий темно-сірий стриманий колір. Нічого не видає, що це геймерський ноутбук, абсолютно. Хто знає, що таке просто Legion, можливо, от. І що кулера взаді розміщені, дуже, це, як сказати, велика перевага, тому що в іграх все не буде вам видавати тепле повітря в руки. І це дуже зручно, тому що минулий ноутбук в мене Asus N п'ятдесят шість G R, до речі, продаю ноутбук, ціна там в районі п'ятнадцять з половиною шістнадцять, ми домовимося, пишіть, там шістнадцять оперативки, ай сім на четверте покоління, от, і відеокарта сімсот шістдесят. Тому пишіть, акумулятор новий, замінений, коротше, і ес ес ді-шка там стоїть на тер-, на п'ятсот дванадцять чи на, на сімсот п'ятдесят Kingston. Все. От. Тому тут кольора дуже класно, що вдуває взаді. Є.
Чи могли зробити повністю алюмінієвий корпус? Ну, можливо, могли би, але, вибачте мене, люди, які купують ноутбуки по сто двадцять, по сто п'ятдесят тисяч, в них повністю пластик, і вони взагалі там про це навіть не думають. Тому по корпусу все ідеально. Лаконічний, витриманий дизайн є. По дисплею шістнадцять дюймів. У мене п'ятнадцять і шість Asus був, цей шістнадцять. Чи відчувається різниця? Так, екран такий більш, як би сказати, правильний, квадратний. Тобто не витягнутий, а от такий ідеальний квадратненький екран. По матриці тут у нас стоїть ай пі ес, потім тут розмір у нас два ка, к'ю ейч ді. От, дисплей прям питань немає. Частота оновлення сто шістдесят п'ять, от, тому що є ще на двісті сорок. Ну, двісті сорок там вже йде, якщо не помиляюся, чотириста ніт, а, чи п'ятсот ніт, а тут, мабуть, триста п'ятдесят або чотириста ніт. От точно там плюс-мінус, я тих п'ятдесят ніт не пам'ятаю. Мені, я використовую, ви ж бачите, монітор, мені з головою вистачає. Та я й думаю, в сонячний день я також вам вистачить десь вдома, біля вікна з головою. На вулиці, на прямому сонці, не буду казати, ще не тести. Так, по е, цьому у нас по дисплею, як би сказати, ми закрили питання. Процесор, я вже казав, ось частота тут, турборежим, там, що не помиляюсь, щось там п'ять і шість, ну з головою, е, там, чи п'ять і вісім, теж впишу, дуже багато всяких цифр, я, би сказати, не пам-, не запам'ятовую. Е, от. Я думаю, мені його з головою вистачить, все. Е, також є. Потім, що я би вам ще хотів розповісти по клавіатурі. Клавіатура з роками не змінюється, нічого. Вроді все зручно, все так, як би сказати, типу маковська, але ну, зручно. Клавіатура не міняється, Lenovo ставить їх на всі моделі, питань немає ніяких. Недолік перший – це підсвітка клавіатури. Мені не подобається, що вона вмикається завжди. Е, я її вимикаю, в-, заходжу в якусь програму, в браузер, ще щось, вона вмикається. Чого, як її виключити прям повністю, я не розумію. В мене не виходить. Я виключаю, вона все одно потім флі-, вмикається. Е, режими клавіатури, там, не знаю скільки їх, п'ять чи сім, мені не подобається. Вони, якби такі мовити, якісь, от так як ті гриби в Легіоні на заставці, і мені це не подобається, як клавіатура працює. Якби можна було вибирати, м, кольори повністю, там, червоний, якийсь там жовтий, ось, і воно не перемикалося, щоб повністю світилося, було б дуже здорово. Е, є ще, так би сказати, режим, е, мигання, він дуже якось привільнюється він зручно, а раптово починає мигати, типу загоряється. Мені це також не подобається. По е, залізу в мене питань ще поки що немає. Єдине, що я тестував, я кажу, ноутбук ще менше в мене доби, це програма Insta триста шістдесят Studio, монтувати відео, ось ві ар триста шістдесят. Е, закачуєш відео в п'ять і сім ка, все працює, ві ар, ну, взагалі ідеально, ніяких лагів, нічого. Зрозуміло, що мені його там вистачить, я думаю, ого-го.
Чому саме ця модель, як би сказати, я розглядав, ну, новітній, я можу сказати, що останній процесор, якщо ми не будемо брати там ай дев'ять п'ятнадцятого покоління, це останній процесор. Е, оперативки тут тридцять два гіга в моєму ноуті, підтримує до шістдесяти чотирьох, що інші ми знаємо ноутбуки йде шістнадцять комплект і підтримує тільки тридцять два. Тобто вже перевага. По ес ес ді тут у нас на один терабайт, плюс є планки, що можна ще докидати. Якщо тобі потрібно, кинь дві планки по два терабайта. Можна ще одну терабайт, коротше, без різниці. Е, можна його тюнінгувати і тюнінгувати. Е, чому саме це двадцять четвертого року Legion? Е, був ще двадцять третього, от, але чому я взяв саме такий? Тому що тут е, Lenovo розробила новітню систему охолодження спеціально для Legion. Тобто, що він не так гріється і все в цьому роді. Дійсно, я дивився е, ноутбуки двадцять третього року, там проблеми є, перегрівається, щось там летить, перегорає. Ось, але щоб такого також не було, потрібна підставка. Підставочку я собі замовив з охолодженням топову, я вам покажу, зроблю огляд. А зараз в мене ноутбук стоїть на трьох парах AirPods. AirPods. А чому б ні? Нормальна підставка. Хочу дати пораду, якщо ви купуєте якесь таке вже щось дороге, е, потужне, обов'язково ставте якусь підставку, щоб він дихав, і обов'язково ви протирайте пилюку хоча б через день, тому що він буде в себе всмоктувати. Я дивився розбірки, як воно в себе всмоктує повітря, того що потужна машина, і йому потрібно чимось дихати. Тому потрібно краще це охолоджувач, підставка, от, і протирати пилюку, якщо хочете його берегти. Якщо вам байдуже, там півтори-дві тисячі доларів це для вас не гроші, то ну, тоді не бережіть. Вибір кожного. По е, звуку, е, чесно, звук е, припаскудний. Два динаміка під корпусом встановлені, припаскудний звук. Взагалі, його тут немає. Е, щось таке, е, навіть мікробюджетне, прям дуже поганий звук. Е, в мене є колоночка, я вже собі її підставив, підключив, і я буду користуватися ось такою колоночкою. Тут триста шістдесят, сорок ват, Divoom Pro, тому я вже нею буду користуватися. Е, також є. Е, звук, ви зрозуміли, що його тут немає. І чому я можу порівняти? У мене на ноутбуці Asus там е, Belkin Onister стоять звук, і там він шикарний, об'ємний, кімнату прям покриває, там вже сабвуфер. Я йду до ноутбука, продаю повністю комплект, коробка, все. Пишіть, звертайтеся, за ціну домовимося. Тут такого немає, тут дуже поганий звук. Але йому тут не потрібно цей звук, тому що цей ноутбук або будуть використовувати для монтажу чогось зведення, у вас будуть дуже класні стояти десь якісь вдома або в студії колонки, або у вас будуть топові наушники. Тобто це питання, вони знали, що вони роблять, закривається. По акумулятору. Питань взагалі немає, але я бачу на очах, як він сідає. Навіть просто там, це, це я бачу, як він акумулятор сідає. Чому так? вісімдесят ват на годину дійсно мало. От, акумулятор вмонтований в корпус, це мінус, вже, як би сказати, другий. Перший, ви пам'ятаєте, це підсвітка, друг, другий це буде Хай буде, а третій це вже <laughs> буде коло звук, будемо так, трошки я перескочив, вибачте. От, тому вісімдесят ватт на годину вам хватить, ви будете з ним працювати вдома, це не той ноутбук, який ви будете таскати, хоча його можна, він важить два триста п'ятдесят, це не так багато, якщо чесно, тому що в мене той Asus десь так само там два і п'ять, може два і сім, трошки важчий. Тут цього немає. От. Тому по е, вазі окей, скільки він працює, ну я думаю, там, щоб просто ютубчик гортати, ще щось, ну десь на дві з половиною години вам вистачить його, не більше. В іграх я дивився, це максимум година, тому що, ну, тому що так. І це нормально, я рахую, що це нормально. Хочете, щоб довго щось працювало, беріть Mac. Беріть Mac, і він вам буде працювати, не будете грати ігри, тому якось так. Е, це у нас також закрите. По зарядці. Тут мені що не подобається. Е, дуже, коротше, хвилиночку я вам покажу. Дуже великий блок живлення, ось такий, на двісті тридцять ват. Бачите, яка колонка, який ось, дуже великий. Е, не підходить. Чому не підходить? Треба міняти. Е, такий блок живлення на триста тридцять ват коштує десять тисяч. Чому саме триста тридцять ват? Розповідаю, це двісті тридцять. Це дуже мало, ноутбук не буде працювати на свою потужність, тому що процесор, тут, якщо повністю розігнати, бере сто дев'яносто ват і відюха, яка також видає сто вісімдесят ват. Тобто двісті тридцять ват це взагалі нічого. Це, якщо так би сказати, це повністю щось буде працювати або відеокарта, або процесор. І воно буде дусити, буде спадати потужність і не буде працювати. Тому написав Lenovo, можливо, замінять, а якщо, то треба буде щось думати. Думаю, що вони мене побачать. Lenovo може подивитися, що я кажу, що ноут просто топ. От. І думаю, що ви мені поміняєте зарядочку. Е, тому так, е, це в нас також є по зарядці. Що я би ще міг таке відмітити? Е, відеокамера. Відеокамера в Full ейч ді, дуже гарно вона передає зображення. От повністю. Мікрофони працюють також дуже класно. Що мені подобається, що на корпусі ви можете на конець, то є рычажок, де ви повністю вимикаєте камеру, да? Не клеїте стікера, ще щось, а повністю вимикаєте камеру, і вона у вас, якщо вимкнена, якщо ви там переживаєте, ще щось, і вам це не потрібно. Е, тому це також є. А хоча я думаю, там в мене є ще петличка і мікрофон, який також я на нього часом щось пишу. Е, тому, ну, взагалі, річ, камера і мікрофон дуже гідна, якщо там якісь зустрічі, ще щось проводити, ось созвони, ідеально працює, про це навіть можете не переживати, що вам щось там потрібно докупляти, якусь камеру чи ще щось. Це також питання закрите. Що я би для себе ще відмітив? Я думаю, що потрібно якусь буде, якщо ноутбук десь транспортувати, купити якусь підставку, тобто як для MacBook. Всі власники MacBookів, або якщо там ви бачили, клавіатура повністю відбивається на дисплеї. І я думаю, що тут таке також може бути, тому що тут теж антиблікове, це все покриття, він трошки, як би сказати, глянцевий, і якщо у вас клавіатура буде з певним часом, якщо ви працюєте на ноутбуці, вона заляпана, і це всі відпечатки будуть йти на монітор і на дисплей, і його буде важко досить витирати. Тому потрібно, я десь думаю, якийсь Може, якусь від Apple замовлю, щоб вставити на клавіатуру і на монітор в разі, якщо потрібно буде десь його транспортувати. Якщо транспортувати і ви думаєте, що ви зможете зарядити від автомобіля, від своєї станції EcoFlow від сто ват, тут є Power Delivery, який також от, все це не працює. Зразу кажу, сто ват і цей ноутбук не працює. Тут є Power Delivery, який працює сто сорок ват. сто сорок ват. Тобто будь-яка зарядна станція, хоча не будь-яка, вже EcoFlow третього покоління, вони видають сто сорок ват. Тому, якщо для вас це принципово, звісно, можна живити, якщо то від блоку живлення, але щоб ви знали, що від Power Delivery сто ват ноутбук у вас заряджатися не буде. Вимкнений, я провіряв, з вимкненим ноутбуком не працює. Е, от. Це також є. Буду вам знімати, показувати тести, можливо, там в іграх, як гріється, яка температура, чи покращує, наскільки підставка охолоджувальна. От. Тому якось так, пишіть, пишіть коментарі, що б ви могли б порадити, або, можливо, там мене засудити, що я взяв такий ноутбук, можливо, ви б там порадили ось такий кращий, там дешевший, ще щось. Напишіть, мені буде цікаво почитати, якісь, можливо, там зробити певні висновки щодо ваших коментарів. От, підписуйтеся, обов'язково, буде вже контент виходити про будь-які речі, не тільки про сонячні панелі. Тому ось, хто хоче такий ноутбук, розглядає для себе, можете взяти. Хоча, розповім вам так предісторію, його вже в Україні немає. Я обдзвонив абсолютно всі магазини в Україні, щоб його взяти, нема ніде. Так вийшло, що один магазин, який ви там, ну, відносно на слуху, я зателефонував, сказали, що є, зателефонували до Lenovo, Lenovo сказав, що потрібно внести десять відсотків предоплату повністю, і тоді вони зможуть доставити на магазин, бо не було, абсолютно не було, порозбирали всі. Я не розумів чому, але коли я почав досліджувати, порівнювати інші характеристики, я зрозумів, чому так всі рвуться за цим ноутбуком. Є ще модифікація на сорок сімдесят відеокарта, але спілкувався з людьми, які мають, кажуть, що ну, не, нема сенсу переплачувати, і ось тут процесор, тридцять два оперативочки, все буде чітко працювати з запасом на багато років. Тому що Asus в мене відпрацював одинадцять років, і я його обслуговував, там міняли паста, раз в рік, коротше, ноутбук працював як має бути. Так само, думаю, з цим буде все окей. Прийняв для себе рішення, що поки перший рік я туди лізти не буду, так як буде охолодження, буду витирати пилюку, щоб на столі нічого не було. А вже як закінчиться гарантія, потім десь раз в півроку, мабуть, подивлюся, як там буде якийсь там всередині, буду міняти термопасту, ж понятно, що висихає це все абсолютно, і пилюка, щоб він не дусився, щоб міг працювати. Тому ось такий огляд у нас вийшов. Я думаю, вам був цікавий. Ось, можливо, хтось за мене порадується, можливо, хтось позавідує, не потрібно завідувати. От, і якщо у вас стоїть рішення купувати Я можу сказати, що так, тому що, по-перше, це Lenovo, це технології, тут повністю щось, вони виходять, знаходять щось нове для себе, і це вони ставлять свої, без, там, будь-що там, телефони, да, ноутбуки, комп'ютери, чіпи, все. Тому за таку суму, якщо вам тоді вдасться знайти ще щось, беріть. У мене був варіант менше, як би сказати, дешевший, але слава Богу, що я його не взяв. По процесору, по, там слабший процесор, там менше оперативки, там частота відеокарти чотири тисячі вісімсот, хоча там теж п'ятерка стоїть і на сорок шістдесят, а тут п'ять тисяч шістсот, і там, я ж можливо казав, да, що оперативки не шістнадцять, а тридцять, а, там тераба, е, пам'ять тут терабайт, а там шістнадцять. Коротше, факт в тому, і він трошки дешевший, зрозуміло, але не потрібно так жертвувати, тому що краще не купити зараз, почекати місяць, другий і купити щось краще, потужніше на більше років, ніж купити і потім будете шкодувати, що вам цього мало. Тому якось так. Чекаю вас всіх в коментарях. Дякую за огляд, за, <laughs> за, за перегляд, за те, що ви подивилися. Тому до нових зустрічей, бувайте здорові!